Виконуємо завдання вісім з розділу «Діємо» до квеста двадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то зразу можна зайти в додатки. Якщо ви використовуєте інший браузер, то потрібно зайти на головну сторінку Google. Для цього вводимо адресу google крапка com. Бачимо, знову у нас є додатки. Нам потрібно створити Google сайт. Відкриваємо додатки. І швидше за все у вас тут зразу сайтів не буде. Якщо буде, то вибираєте. Якщо ні, то можна вибрати більше від Google. Опускаємося до всіх продуктів Google, знаходимо Sites. Якщо потрібно входити під своїм обліковим записом, я вибираю свій, ви вводите свою електронну пошту Gmail та пароль. Вибираємо шаблон пустий. Інший спосіб створити Google сайт – це зайти в диск, Google Диск. Якраз Google Диск завжди буде в додатках. І ось тут вибираємо Створити, більше, Google сайти. Бачимо аналогічно. Поки що створений сайт без назви. Нам пропонується зразу опублікувати його, але в нас поки що ніякого вмісту немає, через це бачимо, що кнопка «Опублікувати» неактивна. Давайте змінимо тему. Можете підбирати, яка вам подобається, наприклад, вражаюча. Можете вибрати інший колір. Назвемо сайт. На малюнку двадцять дванадцять бачимо, що він називається навчальний, то так і назвемо. І бачимо автоматично ось тут введена назва. Тепер вже опублікувати можна, але давайте зробимо це в кінці вправи. Створимо ще одну сторінку. Для цього перейдемо на вкладку «Сторінки». Ну і у даній вправі автори трохи напутали. Розпочинається говорити про Google сайт нова версія, але продовжується далі розповідати про стару версію Google сайт. Дана версія стара вже взагалі не підтримується. А саме розповідається тут про пункт шість, де потрібно налаштувати додаткові параметри опис сайту, який потрібен для розміщення у певній категорії. Це при публікації сайту.
І в пункті дев'ять, коли пропонується створювати сторінку. Вказано, що є шаблон сторінки, веб-сторінка, оголошення, файловий менеджер, список. Давайте створимо сторінку, натискаємо плюс. Бачимо, у нас є створити сторінку, посилання та розділ нового меню. Вибираємо створити сторінку і назвемо дану сторінку «Варто побачити». Натискаємо «Готово». Бачимо, вона зразу з'явилася в меню. Ми можемо перемикатися на ось дану сторінку, ось тут по меню. При бажанні, бачимо, її можна встановити як головною домашню сторінку, вилучити. Ну, але бачимо на малюнку двадцять дванадцять, що вона повинна знаходитися ось тут, тобто не бути під сторінкою до головної сторінки. Ну і нам залишилося ще опублікувати. Додавати вміст сайту ми вже будемо робити у наступному завданні. Тепер натискаємо «Опублікувати», придумуємо назву для сайту, обов'язково латиниця. Ну, спробуємо ввести, що нам пропонується. Пропонується це вправі два, і бачимо, що дана назва вже зайнята. Придумаємо щось друге. Поставимо ось тут тире. На жаль, ця адреса також використовується. Просто додамо якесь число в кінці. У нас це буде тестовий сайт, тому так можна. Тут прапорець не ставимо, хай пошукові системи вже шукають ваш сайт в інтернеті. Натискаємо «Опублікувати». Все, даний сайт вже є в інтернеті. Ми можемо його переглянути прямо звідси. Переглянути опублікований сайт. Бачимо, ми можемо перейти на даний сайт за ось цією адресою. sites крапка google крапка com вів дивовижні споруди двадцять п'ять. Ось те, що спереду, це за замовченням додано. А ось це, що ми придумали. Без вів, бачимо, сайт не знайдений. Ну, з правою вже все. Єдине, що я вам хочу ще сказати, давайте відкриємо диск.
Якщо ви забажаєте відредагувати даний сайт, то бачимо, даний сайт знаходиться ось тут, в Google диску, за замовчуванням зразу. Ми його можемо звідси відкрити і продовжувати редагувати. Ну а в інтернеті, як я говорив, знаходимо за такою адресою. Якщо потрібно, вийдіть з свого облікового запису.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!